Ох, яка тут комплектація, який салон алькантари зі шкірою. Універсальний повнопривідна Skoda Octavia дві тисячі десятого року. На лінзованій оптиці, на противотуманних фарах є омивачі фар, легкосплавні диски, зимова гума. Двигун тут один і вісім бензин, є електрорегулювання та пам'ять сидінь, датчик світла, на шістиступеневій механічній коробці передач, дуже класна мультимедіа, клімат-контроль, підігріви, система антизаносу, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, дуже класна музика тут. Задній ряд також в ідеальнішому стані, також комбінований салон. Ззаду є парктроніки і дуже великий багажник. Прям, я не знаю, він і глибокий, і великий, і туди можна і самому залізти, мабуть. І в комплекті у нас ще є запаска і домкрат. Підігрів заднього скла також присутній. Так що така машинка на дуже класній комплектації, такі жирні, повнопривідна, в універсалі. Чекає вас у нас на AutoPOINT. Вона свіжо пригнана, ще не було власника в Україні, тому станьте першим.